У них забрали мирне дитинство та не жагу до перемог. Внутрішньо переміщені діти з усієї України активно займаються спортом в Івано-Франківську. 2 роки тому сюди з Харкова переїхала восьмирічна Ангелінка. Вдома дівчинка займалась карате та гімнастикою. Та через вторгнення окупантів рідне місто довелось залишити, як і улюблені заняття. Проте маленька спортсменка не здалася, адаптувалась в Івано-Франківську і одразу взялась за тренування.
Гімнастикою буду займатися і кікбоксингом вже займаюся. І я прийшла на кікбоксинг, щоб я захищалася за себе, щоб давати здачу, якщо мене вдарились, щоб дати здачу. Ми спочатку бігаємо, потім робимо розминку, а потім вже б'ємо грушу. У мене є мрія, що я перше місце зайняла на всіх змаганнях. І я ще мрію, щоб Україна перемогла.
Чимало успіхів у кікбоксингу вже досяг і юний Артем з Бердянська. Вдома хлопчик на власні очі побачив усі жахіття війни – танки, обстріли та активні бойові дії. І коли там стало надто небезпечно, з родиною переїхав до Івано-Франківська. Тут почав займатися спортом і вже ставить собі амбітні плани. Як мінімум, хоче стати чемпіоном Європи.
Я займаюся кікбоксингом вже як десь 2 роки. Я їздив в Яремче, область, десь 8 змагань або 9 було. У мене є золоті медалі, в Яремчі була золота медаль, там теж в іншому клубі була медаль, десь разів 5 були золоті медалі. І ще нічия, і 2 рази програв тільки.
З початком повномасштабного вторгнення домівку довелось покинути і 10-річному Віктору. Хлопчик з окупованого зараз Маріуполя. Дорога до Івано-Франківська, каже, була довгою та складною.
Я тут займаюся боксом, ну, мені подобається тут. Мій тато ходив на бокс, ну і я захотів бокс. Ми фізо займаємося там, боксируємо та займаємося там, бігаємо. Іноді навіть граємо у щось.
До життя в Івано-Франківську, кажуть, юні спортсмени вже звикли, та все ж сумують за своїми домівками і щиро та по-дитячому сподіваються, що перемога вже скоро. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.